Тому от уявіть, коли є переможець на аукціоні, і не він сам не хоче проплачувати те, що він виграв, а його тупо збривають і визнають аукціон недійсним. Оскільки ділянка дуже велика, відповідно, переможець втрачає гарантійний внесок, який оцінюється сотнями тисяч гривень. Це корупційні дії, як ви вважаєте? Чи держава бідкається, що не вистачає, дослідні державні підприємства кажуть, немає в них грошей, так вони здають в суборенду на аукціонах і самі ж не визнають переможців, які готові платити немалі фінанси. Ви уявляєте, це вже четвертий чи п'ятий раз відбувається аукціон. А ну напишіть, що ви по цьому поводу думаєте. Ну і не забувайте, в шапці профілю сири, йогурти, ковбаси, наше інтернет-посилання. А ми знаходимося в басейні, це все в селі. І якби було поменше корупції, то тако в кожному селі повинно бути, розумієте? А то влада помінялась, але ще деякі пооставались. Ну, це в слідуючому відео.